В Кам'янці-Подільському продовжують перейменовувати вулиці. Сьогодні в міській раді відбулось засідання топономічної комісії, на якій вирішували, які ж вулиці будуть перейменовані та винесені на розгляд сесії міської ради. Реєстр вулиць міста для перейменування виглядає наступним чином. Вулиця Вутіша. Було дві пропозиції щодо перейменування цієї вулиці. Першою пропозицією було назвати цю вулицю іменем Антонія Юзефа Ролле. Однак була інша пропозиція, щоб ця вулиця носила ім'я Леха Качинського. Після тривалих обговорень комісія вирішила назвати цю вулицю іменем Леха Качинського. Вулиця Жукова, що на мікрорайоні Жовтневий. Було дві пропозиції – залишити цю вулицю у тій назві, яка вона є, або ж назвати її іменем Миколи Гордійчука. Комісія вирішила перейменувати вулицю Жукова іменем Миколи Гордійчука. Вулиця Затонського тепер же матиме назву вулиця Юрія Громового. Вулиця Криленка тепер носитиме назву Віктора Приходька. Вулиця Куйбишева тепер стане вулицею Устима Кармалюка. Вулиця Пархоменка буде носити назву Євгена Коновальця. Вулиця Фурманова буде мати назву Олега Ольжича. А ось вулицю Ценського комісія вирішила не перейменовувати, так само, як і вулицю Шмідта. Вулиця Шмідта залишить свою назву. Також на комісії вирішилось питання щодо встановлення меморіальної дошки пам'яті Миколі Гордійчуку, який героїчно загинув на сході України. Меморіальну дошку планують встановити на фасаді або всередині факультету психології Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, де навчався Микола. Комісія вирішила підготувати відповідний проект рішення та винести це питання на засідання сесії міської ради.
Вибрав саме спеціальність психологія, тому що, ну, це є як допомагати людям і так далі, і уникати конфлікти. І ідея така, щоб студенти і викладачі, які там є, щоб, ну, читали.
Да ніхто проти не має. Ми за те, щоб все це пройшло процедура
Ми не маємо нічого проти, да.
Просто щоб воно не, так, щоб воно не суперечить, так.
і не суперечило законодавству.
Человек погиб, человек там учился. Почему мы должны какие ставить препоны? Почестный гражданин міста. Я считаю, что никакого нарушения мы с вами делать не будем. А если мы боимся других прецедентов, то мы всегда найдем аргументы, и они есть, по каким аргументам мы разрешили это дело делать. Я не как член комиссии, а как гражданин, как депутат предлагаю вынести, рекомендовать сессию, принять этот вопрос положительно, таким образом, как они предлагают.
Дивіться, з урахуванням того, що ви почули, тут ніхто не ставив перепони, абсолютно тут ніхто не грає в бюрократію. Тут є ситуація, в якій сьогодні ми всі з вами Опинилися. Да? От люди підготувалися, завтра заплановано відкриття, воно буде відбуватися, але от є форма, яку потрібно пройти. Тут є присутні сьогодні частина депутатів, якщо на сесії ви це питання підтримуєте, абсолютно комісія, ну, там немає ніяких перепонів.
На попередньому засіданні топонімічної комісії було визначено, ще на попередньому, визначено 5 вулиць, які повинні бути перейменовані першочергово. І 11 травня рішенням топонімічної комісії, от ви бачите, виділено тоном, 5 вулиць, а іменно Фабріціуса, Фрунзе, Червоноармійська, Якіра і Чапаєва. Ці вулиці вже були проголосовані назви. Фабріціуса перейменувати патріарха Мстислава, Фрунзе князя Володимира Великого, Чапаєва Якова Гальчевського, Червоноармійська Героїв Небесної Сотні і Якіра Мелетія Смотрицького.
Звертаючись, ну, по-перше, доброго дня. Я представляю сьогодні міську організацію ветеранів, <clears throat> заступник голови Ради ветеранів. Щиро дякую топонімічній комісії, що підтримала нас, людей, які проживають в селищі Цукрового заводу, і вулицю Фрунзе ви пропонуєте перейменувати на вулицю Володимира Великого. Щира вдячність вам від тих людей, які живуть в селі Цукровий завод. 19 травня відбувся пленум міської організації Ради ветеранів. І ми звертаємося до міського голови, до депутатів міської ради з питанням. Ми розуміємо і знаємо про те, що да, є певні питання, які потрібно, їх треба виконувати, є закон відповідний, його треба виконувати, але ми просимо одне ключове питання врахувати. Перше, все, що робиться для людей, не робити без людей. Тобто, якщо є пропозиція перейменувати вулицю, то обов'язково зробити опитування на цій вулиці.
Один. Значить, рішення приймає топонімічна комісія перейменувати вулицю Вутіша в вулицю Леха Качинського.
Слідуюча вулиця, вулиця Жукова. Зразу ж хочу сказати, що у нас є звернення від Ради ветеранів, у нас є купа звернень, ми їх взяли всі з собою, від мешканців цих вулиць, які просять, по-перше, Рада ветеранів просить так, полководців Другої світової війни не чіпати, вулиці не перейменовувати.
Да, я можу їх всі.
Конкретно це вулиця Васильєва, Ватутіна і Жукова. Ну, зараз йде про вулицю Жукова. Була пропозиція від ВО «Свободи» Миколи Гордійчука. Від Ради ветеранів не перейменовувати. Більше пропозицій не було.
Враховувати те, що знову ж озвучувати людям, що в подальшому, якщо буде проходити перереєстрація, є частина людей, їх може навіть більше, яка там все життя на цих вулицях живе, і вони не будуть робити ніякі там з документами перереєстрації і так далі. Їм не потрібно витрачати кошти. Але якщо це людям не говорити, потім скажуть, ви ж нам не озвучили, що це повинно бути.
Того ви почули ці цифри, це згідно законодавства, яке працює на сьогоднішній день. Ми дали запит і отримали суму, яку потрібно витратити, якщо буде перереєстрація. Там 120, нагадайте ще,
124.
4 гривні.
124 гривні. Питання з табличками я взагалі не піднімаю, тому що ми все-таки розраховуємо, що це будуть спонсори, провайдери, які там проводять інтернети, вони будуть таблички свої, ну, за свої кошти робити. В принципі, воно так і робиться.
У нас є вулиця Жукова. Є пропозиції на сьогоднішній день Миколи Гордійчука і друга пропозиція не перейменовувати.
209 чи ні?
Перша пропозиція. Хто за те, щоб перейменувати вулицю Жукова вулицю Миколи Гордійчука?
Алло.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
209, відкрийте, будь ласка.
І я теж. 7, так?
Там буде зараз комісія, ця, що я розглядала.
Значить, 7 за.
Миколи Гордійчука, вулиця 3, вулиця Затонського.
Один утримався.
Затонського.
Є дві пропозиції: вулиця Січових Стрільців або Юрія Громового.
Давайте голосувати, будь ласка.
Пропозиція. Перша пропозиція – вулицю Затонського перейменувати вулицю Січових Стрільців. І друга пропозиція – вулицю Затонського перейменувати вулицю Юрія Громового. Хто за першу пропозицію? Перейменувати вулицю Затонського вулицю Січових Стрільців.
Голосуємо.
Друга пропозиція.
Голосуємо. Хто за то?
Я перепрошую, ми можемо зняти по січовим стрільцям
Ну, ми по пропозиціях йдемо.
Ні,
Друга пропозиція.
Хто проти? Значить, всі зняли.
там зняли пропозицію.
Друга пропозиція.
Тоді Юрія Громового.
Хто за те, щоб перейменувати вулицю Затонську, вулицю Юрія Громового?
Голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо, будь ласка.
Щире спасибі вам.
Всі одноголосно.
Четверта.
Також на засідання сесії буде винесений додатковий перелік вулиць, які планують перейменувати. До нього ввійшли такі вулиці: Беляєва, Бусигіна, Васильєва, Ватутіна, Гастелло, Добролюбова, Кулика, Ладигіна, Мічурінська, Папаніна, 30 років перемоги, Першотравнева, Суворова, Чернишевського, 8 березня та Любо Берлін. Та такі провулки, як Гайдара, Гастелло, Колгоспний, Лагерний, Мічуріна, Папаніна, Піонерський, Радгоспний, Чкалова та Шолохова. Далі будуть депутати вирішувати, як же будуть називатися ці вулиці.